Реформа. Ми, можливо, іще про неї поговоримо пізніше, але я так би е, сказав оце одним штрихом, що це е, насправді була не пенсійна реформа, а саме знущання над тими людьми, які мали би вийти на пенсію сьогодні, а також над пенсіонерами, яким дійсно буде після перерахунку зменшена пенсія. Ну, від декілька сотень, скажімо, можливо, і більше. Але мене турбує перш за все пересічний громадянин, який сьогодні дійсно потерпає від цієї реформи. І податковий майдан, як я вже назвав, той, який був, ви бачили його, він знову ж таки сколихнув і підняв Україну проти тої сваволі, яка діється сьогодні по відношенню до українського малого середнього бізнесу. Про великий я не кажу, тому що великий сьогодні захищений, він практично весь у владі, і його ніхто не чіпає, до нього руки не те, що не доходять, а просто не дотягуються, тому що він має серйозне лобі як в парламенті, так і в Кабміні, в адміністрації президента. І, на жаль, сьогодні українські бізнесмени працюють не по правилах української держави, а я би сказав, по правилах офшорів.